Петро не народився героєм. Його звали Симон, але він жив звичайним життям рибалки біля Галілейського моря. Кожен день був схожий на попередній – сіті, човен, вода і важка праця. Він не навчався в школах рабинів і не мріяв змінити світ. Але одного дня Ісус подивився на нього і побачив те, чого сам Симон у собі не бачив. Ісус дав йому нове ім'я – Петро, що означає камінь. Це була обіцянка. Бог збирався збудувати через цю людину щось велике. Але сам Петро був далеким від доскональності. Він був імпульсивним, часто говорив не подумавши, міг бути сміливим в одну мить і наляканим в іншу. Він щиро любив Ісуса і обіцяв бути з ним до кінця. Та в ніч перед розп'яттям усе зруйнувалося. Страх виявився сильнішим за слова. Петро тричі сказав, що не знає Ісуса, коли він усвідомив, що зробив, йому стало нестерпне боляче. Він гірко заплакав, бо підвів того, кого любив найбільше. Здавалося, що на цьому його історія могла б завершитися. Але Бог не ставить крапку там, де люди бачать лише поразку. Після Воскресіння Ісус знову зустрівся з Петром. Без докорів і звинувачень він тричі запитав, «Чи любиш ти мене?» У цей момент Петро був відновлений і отримав нове доручення – піклуватися про людей і вести їх до Бога. З цього часу Петро змінився. Той, хто колись боявся служиці біля вогню, тепер сміливо говорив про Христа перед тисячами. У день П'ятидесятниці його проповідь торкалася сердець, і близько 3000 людей увірували. Бог звершував через нього чудеса, хворі зцілювалися, а Тавифа була воскресна. Згодом Петро зрозумів ще одну важливу істину – Божа любов призначена для всіх, а не лише для обраних. За Божим об'явленням він охрестив язичників, відкривши двері віри людям з різних народів. За свою сміливість він не раз стикався з погрозами і переслідуваннями, але більше не відступав. У зрілі роки Петро написав два послання. У них він підтримував тих, хто страждав, боявся або почувався слабким. Він писав не як ідеальна людина, а як той, хто падав, сумнівався і був піднятий Богом. За переданням Петро прийняв мученицьку смерть у Римі. Він попросив розп'яти себе вниз головою, вважаючи себе недостойним померти так само, як його вчитель. Його життя завершилося, але його віра продовжувала говорити. Історія Петра нагадує нам, Бог не шукає досконалих.
Він шукає серця, готові змінюватися. Навіть якщо ти помилився, злякався чи впав, Бог усе ще може зробити з тебе камінь, на якому будується щось велике.